Відкриття турніру розпочали хвилиною мовчання. Так вшанували пам'ять заслуженого тренера України Віктора Звєрєва.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його було запрошено сюди як старшого і одного із кращих спортсменів України. Він був призером Європи. Запрошено сюди для того, щоб підтримати кіровоградський бокс і надати можливість молодим тренерам працювати з ним. Пішли в нас гарні вихованці, гарні результати на Україні. Почали виїжджати боксери за територію України, за кордон. Почали перші вихованці попали на чемпіонати Європи під керівництвом Павловича. Тренував Павлович більше двадцяти років збірну команду України серед кадетів, молоді, юніорів.
Заслужений тренер України Андрій Мальований з Черкас привіз на турнір дванадцять боксерів.
Як завжди, на цей турнір Черкаська область відправляв своїх самих найкращих спортсменів. Майже приїхали всі майстри спорту і кандидати в майстри спорту. Цей турнір всеукраїнський. Я хотів би, щоб він вже переріс у міжнародний турнір і турнір класу А, тому що сюди приїжджають дійсно настоящі боксери.
На турнірі працюють одинадцять суддів міжнародної та національної категорій.
Це вже для мене четвертий турнір, який я приїжджаю в, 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 якби як головний суддя цих змагань. І скажу, з кожним роком все краще і краще і краще. Це дуже-дуже такі турніри, які важливі для наших спортсменів. На цих турнірах вони піднімають свою майстерність, вони вчаться один на, на другому.
Це перший поєдинок турніру. У вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів Олександр Рудой з Чернівців одноголосним рішенням суддів переміг Рафаїла Мельника з Луганської області.
Перемогу здобув боксер червоного кута Олександр Рудой, місто Чернівці.
Суперник був дуже грязний, бив головою. Ну таке, неудобно завжди з такими боксувати. Завдяки упорним тренуванням, багато тренуюсь постійно, не покладаю сил. Тренуюсь по два рази в день, бігаю часто, багато всього такого. Того виіграю.
У цьому бою у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів двадцятирічний Владислав Корябін з Дніпра переміг кропивничанина Тимура Балаєва.
Суперник дуже добрий суперник. Ну, було трохи важко. Цей турнір для мене перший буде.
Переможці цього турніру у десяти вагових категоріях отримують звання майстрів спорту України. Турнір триватиме у Кропивницькому п'ять днів. Переможці визначаться у суботу. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.